Всім привіт! На зв'язку школа астрології ASTRO.CLEVER. І сьогодні ми з вами поговоримо про 2026 рік, про його енергію. Це енергія одинички. Будемо використовувати не тільки астрологію, а ще ось такий інструмент, як нумерологія. Якщо попередній рік це був рік дев'ятки, якщо скласти всі цифри, і ми говорили про підведення підсумків, про завершення старого, про тотальне обнулення, то вже 2026 рік буде нова та свіжа енергія. Якщо скласти всі цифри, це буде одиниця, а одиниця в числовому ряду – це перша цифра, це початок.
Одиниця – це точка зародження, пробудження наміру, енергія, що прорізає інертність дев'ятки попереднього циклу і запускає новий сюжет. Тож під впливом енергії одинички рік буде динамічним, новаторським, рішучим, амбітним, з мінімумом інерції, з максимальним запитом на авторство. Тобто попереду реально нарешті така двіжуха прям буде. Ми будемо відчувати цю динаміку, цей азарт. І давайте детально розберемо, що до чого.
2008 рік. Чи пам'ятаєте ви його? Це теж був рік одинички. Давайте згадаємо, що відбувалось у світі і в Україні для того, щоб розуміти, наскільки цей рік взагалі важливий. Якщо подивитись, то у 2008 році була світова фінансова криза. І, до речі, про це ми вже говорили в нашому попередньому відео, тому посилання ви знайдете під цим відео, обов'язково подивіться. Це вже не перший показник на те, що буде реально фінансова криза. Лопнув ринок субстандартів іпотек у США, початок глобальної рецесії, запуск нових правил регулювання і банківських стандартів. Також обрання Барака Обами президентом США. Це взагалі був перший афроамериканський президент США, тобто як символ, знову ж таки, нового старту для країни і взагалі для світу. Також був масовий старт смартфонів, iPhone 3G та поширення мобільного інтернету. Також активізація екологічних і громадських ініціатив. Були перші масштабні зелені кампанії глобального рівня, спрямовані на нові формати дій. Ну і, звичайно, для України. Якщо ви згадаєте 2008 рік, це рік парламентських виборів та політичних змін. До речі, про це ми теж вже говорили в наших попередніх відео, і посилання ви теж знайдете під цим відео. Також це був перехід до нових коаліцій, зміна лідерів та ключових позицій, початок цифровізації та реформ у різних секторах. Тож дивіться, наскільки цей важливий рік буде для України. Він дійсно буде одиничкою, початком. Тож вже в 2025 році ми завершили той самий такий важкий цикл.
Слава Богу. І 2017 теж пройшов під енергією одинички, тому ми маємо проаналізувати і його, звісно. <clears throat> Тож, перше в історії фото злиття нейтронних зірок. Астрономія війшла в нову епоху, мультимесенджерні спостереження. Вам це може нічого не говорити, але для астрономів це прям вау! Це неймовірна подія. Стрімке зростання ШІ та й нейромереж. 17-й рік – це рік трансформер підходу. Стаття Attention is all you need, який перевернув усе майбутнє штучного інтелекту. Бум криптовалют і блокчейну. Біткоін вперше перейшов від позначки 10 тисяч доларів до 20. З'являється масовий інтерес. ICO, сподіваюся, правильно його назвала, хвиля – це нові ринки, безвіз для ЄС, з ЄС для України. І це, ну, це вау! Ви ж пам'ятаєте, який був бунт, скільки було цьому уваги, як довго ми цього чекали. І дійсно для нашої країни почалася така нова ера, нова епоха, новий період. Пам'ятаєте, наскільки складно було виїжджати до Європи, ми мали відкривати ці шенгени, це було досить довго, нудно, нікому не потрібно і зайвий раз не хотілося цим займатися. І саме з 17-го року ми перестали тим запарюватися, думати про це. Тобто для кожного з нас, особливо для тих людей, які активно подорожують, почався новий період. У нас стало більше ніби свободи. Тому для України цей рік, ну, неймовірно важливим був. Ми так довго його чекали. Ви пам'ятаєте, наскільки складно ми виборювали цей безвіз. Тому цей рік буде не менш важливим.
Тут тема от про відчуйте це відкриття кордонів, <laughs> от такий є трошечки так таке, що відчинені двері стануть, будемо більш вільними.
Угу.
2026 – це чиста енергія початку. Це момент, коли Всесвіт ніби ставить таку нульову точку і викидає вперед імпульс руху. Енергія спрямована, вона вертикальна, вона проривна, пряма. Тут працює архетип «я запускаю». Не аналізую, не завершую, не коригую, я ініціюю, я рухаюсь вперед. Цей рік запускає швидкий рух. Ситуації розгортаються дуже стрімко, але часто ще без глибокого фундаменту. Тобто, знаєте, ще цілі конкретної в нас нема, але те, що треба щось робити, ми знаємо, ми хочемо. І це нормальна така особливість одинички, вона створює імпульс, а не структуру.
Місія цього року – запустити цикл, який буде вже розкриватиметься на наступні 8 років. І це не рік результатів. Це рік зародження вектора руху вперед, який надовго задає напрямок на вже такий, так, наступний цикл. Тому зберіться, 25-й рік був важкий, але ні, ми повинні взяти, зібратись і рухатись вперед.
Тож, детально занурюємося в тему. Це запуск нового циклу, це поява нових можливостей, яких не було раніше. Це перерізання стрічки в важливих сферах, в нових. Те, що <clears throat> ми ж розуміємо, да, що зараз певні сфери, вони ніби вже віджили своє, вони вже втратили свою актуальність, вони вже є заміщеними, да, штучним інтелектом. І зараз ми для себе знайдемо нові якісь сфери і в них будемо заходити, тому стартапери, ваш вихід, просто ваш час. Це зміна напрямку для колективів, компаній, країн. Все почне рухатися, <clears throat> ніби вже знає, куди йому. Якщо минулий рік всі підтягували хвости, закінчували, було таке масове завершення різних процесів, то зараз на обрії з'являється нова ціль, і ми всі до неї, до кожного ця ціль буде своя, звісно, і ми всі вже почнемо до цих своїх цілей рухатися вже ніби з новим запалом, з новою ідеєю, з новою свіжою більш енергією. Тому цікавий рік буде, не просто так ми про це кажемо. Посилення індивідуального вибору. Рішення за себе, а не під впливом обставин. Тобто ми вже отут, от, оцей вплив обставин, він, ну, чесно, він реально отут. От. І вже хочеться вирішувати, тому що ти так хочеш, тому що тобі це потрібно, тому що це в твоїх інтересах, а не тому, що ти маєш щось робити, бо такі обставини, і ти вимушений ніби підкоритися. Відчуття, що час заявити свою позицію. І це цікаво, я просто жду неймовірних срачів в Threads, <laughs> там завжди срачі, а зараз кожен буде вважати за потрібним донести свою позицію. І якщо там в минулому, позаминулому році кожен ще думав там, ну чи варто, та я промовчу, все, тут вже от повінця просто. Неможливість залишатися осторонь. Життя підштовхує діяти. Ну, тут зрозуміло, правда? Потяг до новизни, експерименту та інновацій. Це проривні ідеї, це технологічні старти, це запуск нових проєктів, ринків, форматів, зміна моделей мислення. Ми стаємо з вами на нові лижі, ми стаємо просто на інший ніби вид транспорту і починаємо рухатися вже по-іншому. І тут ми маємо з вами адаптуватися, підлаштуватися і дозволити цьому новому бути. Бо дивіться, ви ж розумієте, да, що ви або це приймаєте і з цим йдете, і кайфуєте від цього, отримуєте задоволення, або ви як стовп стоїте, все несеться повз вас, і вам ще й неприємно. Тому up to you.
Знаєте, 25-й рік – це був рік змії, тому реально треба скинути вже стару шкуру і вже з новим початком йти в новий рік. Тим паче, що якщо звернутися до астрології, насправді ми писали також багато відео про те, що 26-й рік він буде зовсім іншим. Багато астрологічних показників, багато енергії, які впливають саме на світ, на загальні тенденції, на менталітет людей, на їх погляди, вони всі змінюються. Тобто багато вищих планет змінюють свої знаки, затемнення будуть проходити на нові вісі. Це буде досить новий шлях для нас, новий початок. Це буде дійсно новий світ, і він почнеться з 26-го року. Тому обов'язково всі старі образи, справи, шкуру свою зміїну залишайте, обнуляйтесь для того, щоб в 26-му році ви зробили все по-новому, заклали для себе новий майбутній, цікавий, класний шлях. Тим паче, якщо насправді вас там щось не влаштовувало раніше в своєму житті. Для вас це дійсно шанс змінити все найкраще. І продовжуємо. Що ще буде? Посилення конкуренції та лідерських змагань. Ну, взагалі, одиничка – це цифра лідерів, початківців. Тому буде боротьба за першість. Ми, до речі, теж про це говорили, що багато лідерів країн буде змінюватись. Будуть зростати амбіції, буде активізація лідерів, причому це буде не тільки на рівні країн, ви це й побачите в себе на роботі, або навіть ваш хатній лідер, він також там активізується у всіх сферах життя. І більше я покажу, я зможу, я дію, я зараз все зроблю. Ось це я, воно буде дуже-дуже активним. Також поява яскравих особистостей та нових авторитетів. Це будуть нові публічні фігури, які зададуть тон майбутнім рокам. Зрушення в ролях, хтось підніметься, хтось вже втрачає свій вплив. І оновлення лідерських моделей в принципі. Імпульсивність, різкість і нетерпіння. Одиничка як початок – це не завжди тільки про гарне. Тут також може бути таке, що рішення будуть прийматись на емоціях, буде ось ця різкість, коли я хочу, я зараз все зроблю, бігом, поспіх дуже буде активно виражений. І поспіх, він також може бути різним. Десь він може піти в плюс, а десь ви можете поспішити. Тобто трошки треба бути обережним і все ж таки вмикати логіку. Також бажання негайних результатів. Я хочу тут і зараз. І конфліктність у разі опору чи затримок, тому що буде вмикатись максимально той самий внутрішній вогонь, який хоче відразу. Тому дійсно може бути такий опір і наростати через це агресія. А насправді 2026 рік буде досить агресивним.
Сильний вектор на особисту волю, зростання внутрішньої автономії, цінність особистих кордонів, переоцінка зв'язків, які більше не резонують. Тобто в нове життя ми беремо тільки те, що нам реально потрібно, те, що нам допомагає рухатися вперед, і все, що нас зупиняє, все, що не роз... і все, і всі, хто не розвиваються, стоять на місці, залишаються. Вперед ідуть тільки ті, хто відстоює себе. Це рік рішучих стартів. Це початок стосунків, бізнесів, ідей, переїздів. Тобто, якщо ви довго щось там не виношували, якусь думку, якусь ідею, то зараз вона вистрелить. Зараз ви зрозумієте все. Цей час, цей день настав. Пакую чемодани, їду додому, наприклад. А далі, закладення фундаментів, які розкриватимуться через кілька років. Тобто зараз якраз цей час, коли ми можемо почати щось робити з тенденцією до розвитку, що це вистрелить пізніше, але я зараз розумію, що це треба. Це також зараз буде дуже актуально. Ранні посіви, що дадуть плоди раніше, так? Формування нового сценарію майбутнього. З'являється довгий горизонт мислення. Люди починають будувати нові траєкторії. Світові тенденції суваються в бік чіткіших напрямів. Коли ми вже можемо свої ідеї, свої бажання, своє бачення майбутнього так чіткіше окреслити, коли воно вже стає більш зрозумілішим, не просто щось, якась абстракція, так, а вже розуміємо, як це реалізувати. Або, наприклад, вже з'явилися нарешті інструменти зараз, да? Тобто світ же розвивається, не стоїть на місці, і от прийшов час, коли є інструменти для того, щоб ви могли реалізувати свою ідею і свої плани.
Тож, це рік починань. 2026 рік – це початок, який визначають наступне десятиліття для вас. І ми сподіваємося, що це відео було для вас корисним, для вашого майбутнього, для когось це буде мотивація і поштовх, для когось, хто ще не хотів нічого робити, не було бажання жити, це також буде ніби як знак від Всесвіту, що ні, треба вставати і робити. І ми вам бажаємо, щоб ви цей рік прожили максимально корисно і заклали фундамент для свого майбутнього. Ваш зворотній зв'язок дуже цінний для нас, тож ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, а інші відео про тенденції 26-го року є у нас на YouTube-каналі, тож дивіться.